Пацієнтка звернулася з проблемою больовим синдромом гомілково-ступневому суглобі на фоні невірно консолідуючого перелому латеральної кісточки. Пацієнтки перелом був у вересні місяці, але виникло ускладнення, це тромбоемболія легеневої артерії, де їй по швидкій допомозі було проведено центр серця, виконано тромболізис. І, на жаль, на той період часу забулися про цей перелом, тому що спасали життя. На даному етапі ми проводимо курс консервативної терапії і надалі буде стояти питання про вирішення тактики подальшого лікування.
Доброго дня, мене звати Олена Володимирівна. Я звернулася до лікаря Євгена Олександровича. Я зверталася до інших лікарів, і мене не влаштувала кваліфікація, але я звернулася, мені запропонували звернутися до Євгена Олександровича, і мене все влаштувало, і він дуже така чуйна, дуже така уважна людина, все роздивився, все розказав, виписав, розказав, що треба приймати. Тому, будь ласка, якщо у вас є якісь питання, він завжди готовий допомогти і розказати, і порадити.